Видавали довідки навіть вночі, як працює ЦНАП у прифронтовому селищі. У Дніпрі власник гуртожитку намагається виселити мешканку. Як працює єдиний в Україні центр реабілітації військових собак.
У ніч на 29 грудня армія РФ атакувала Дніпропетровщину дронами камікадзе та важкою артилерією. Про це повідомив очільник облради Микола Лукашук. Він додав, що ППО збила усі 5 шахедів, які скерували окупанти. Також російські військові тричі обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії.
Поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді. Внаслідок обстрілів пошкоджена п'ятиповерхівка, кілька приватних будинків та дві лінії електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Під будівлею стояв КАМАЗ помаранчевого кольору. І з третього поверху середнє вікно широке яке. І звідти викидали речі в КАМАЗ, який отут стояв. Мої речі отак летіли, і ми розмовляли з ними отак у вікно.
Валентина Доценко живе у цьому гуртожитку з 1988 року. Раніше він перебував у державній власності. Потім його приватизували. Нинішній власник, каже Валентина, намагається її виселити. З цього приводу позивався до суду.
Що це моє законне житло встановлено судом від першого поверху, від третього поверху, якому я живу, від моєї кімнати. Але оці всі ключі, вони зараз не дійсні, тому що на кімнату поставили в період різдвяних свят у минулому році броньовані двері. Я не змогла потрапити до своїх речей.
Валентина Доценко каже, звернулася до поліції, там у неї прийняли заяву. Тим часом власники замінили двері у під'їзд та на третьому поверсі. А 26 грудня Валентині повідомили, що її речі викидають.
Я почала кричати, чому ви мене грабите, що відбувається. Поліція зафіксувала факти, і все. І все, будемо розбиратися.
Разом із Валентиною заходимо всередину. На третьому поверсі металеві двері з електронним замком.
Мені сказали, що тут є код. Я спробую при вас вперше його застосувати.
Відкрити двері не вдалося. Більше того, жителі не змогли відкрити ці двері й із середини. Телефонуємо власниці будівлі.
Я буду обращаться в РОВД, товарищество и от себя лично с заявлением о том, что Валентина Доценко на протяжении многих лет вымогает с меня при помощи адвоката Вязового сумму в размере 3000 долларов.
Дает заведомо ложные данные, вредит хозяйственной деятельности предприятия. Я ее туда не пущу.
Ми звернулися з інформаційним запитом до поліції Дніпра, аби запитати, що зробили правоохоронці, прибувши на виклик Валентини Доценко. Адвокат Станіслав Ліфлянчик каже, у цьому випадку поліція могла запобігти псуванню майна жінки. Дії власника, каже адвокат, незаконні.
Що він, по-перше, обмежує право доступу до приміщення, яким особа має право володіти, не дивлячись на те, що вона не є власником, однак вона там зареєстрована, це її єдине житло, і відповідно вона має право до нього доступу. Крім того, там знаходяться її рухомі речі. Однак ми розуміємо, що кожного разу, коли відбувається таке правопорушення, у особи є лише один інструмент протидії. Це звернення до правоохоронних органів та звернення до суду з позовною заявою.
Адвокат радить звернутися до Державної виконавчої служби із заявою щодо примусового виконання рішення суду. Державний виконавець повинен забезпечити доступ до приміщення. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Пояснили, які документи зібрати, і зробили заявку. Ірина радіє, прийшла до ЦНАПу та швидко оформила виплати на дитину.
Не нужно нікуди їхати, особливо мені дитину бросати. Якщо б я десь їхала, то я б не змогла. Тому все дуже, дуже зручно, все хорошо, вони працюють швидко.
Межівський ЦНАП не зупиняв свою роботу ні на день від початку повномасштабного вторгнення. Працівники кажуть, переселенців спочатку було багато, а програма давала збій, тож мусили оформляти заявки вночі.
В нас хлопці працювали вночі, ми працювали вдень. Нам було якби важко, бо було багато людей. Ми приймали, нас багато, 4 чоловіка приймали людей. А все це вносилось в програму лише 2 чоловіка. У нас був відключений реєстр речових прав, зараз він працює, тобто тепер люди звертаються, ми оформлюємо речові права, там право власності, договори вносимо.
Сервісний центр у Синельниківському районі нині закритий, тож Межівський ЦНАП придбав паспортну установку.
У нас дуже великий наплив громадян із сусідніх громад Донецької області для отримання даної послуги. Ми працюємо, в нас є ще обладнання для видачі технічних паспортів і водійських прав.
У ЦНАП щодня приходить біля 50 людей. Від початку року тут додали нові послуги, реєструють ВПО та приймають заявки про пошкоджене житло.
10 тисяч 150 послуг з початку війни за цей рік, із них 2,5 тисячі послуг – це надання довідок внутрішньо переміщеним особам.
І 2,5 тисячі – це надання допомоги на проживання. Також у нас є послуги на реєстрацію пошкодженого майна, ми їх надали 23 послуги.
Ці заявки про пошкоджене житло, розповідає Тетяна, приймали від жителів Донецької та Херсонської областей. Проте мають повідомлення і від односельців. Софія Москаленко, Олександра Тронь, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі за програмою співфінансування встановили 43 генератори в ОСББ. Це ті будинки, які мають індивідуальні котельні або насосні станції. За умовами співфінансування потрібно звернутися до департаменту з питань самоорганізації населення. 25% вартості генератора сплачують мешканці, 75% профінансують з міського бюджету. Наразі на розгляді департаменту з питань самоорганізації населення 197 заявок на придбання генераторів.
Коли не буде світла, ми без всяких затримок там виходимо, включаємо генератор, і він працює, і працює в нас опалення.
Заявки подавати не важко, можна, можливо, приїхати до департаменту або до комунального підприємства. Співробітники, відповідно, нададуть зразок цієї заявки, голову ОСББ або голову ЖБК заповнюють ці заявки та подають їх.
Цей пес, якого зараз обстежує працівник першого і єдиного в Україні Хмельницького військового шпиталю ветеринарної медицини, непростий собака. Він служить в одному з підрозділів сил підтримки ЗСУ. Тут він проходить реабілітацію. Начальник шпиталю професор Кирило Чумаков каже.
Великий вклад в перемогу приносять наші тварини. Це собаки взривотехніків, собаки, які шукають людей, собаки, які шукають рештки людей, собаки, які шукають вибухівку, собаки, які шукають наркотичні препарати зараз на блокпостах чи на певних пунктах, собаки, які несуть службу в погранвійськах, в Національній поліції, в Національній гвардії тощо. Дуже багато кінологічних підрозділів, і роль службового собаківництва дуже велика.
За його словами, Хмельницький шпиталь на реабілітацію привозять собак із фронтової та деокупованої зони, де виїзні бригади шпиталю надають їм допомогу. Працюють, так каже, з 2018 року.
Було проведено до 200 операцій на передовій. Це і Сєвєродонецьк, і Маріуполь, повністю лінія фронту була тоді накрита нашим шпиталем. Київ, Ірпінь, Буча, Ворзель, Гостомель, Чернігів два рази, Суми, Дніпр два рази. За цей рік вже 13 міст ми об'їхали, де окупованих і під час бойових дій, де проводили ряд маніпуляцій, тобто хірургічних втручань, терапевтичних маніпуляцій.
Начмед шпиталю Юлія Шеремета розповідає, найбільше службових собак – осколочних поранень, травм лап, контузій та стрес-синдромів.
Тварини будуть на реабілітації після наданої або оперативної, або психологічної допомоги.
Реабілітаційний центр за 3 місяці створили в приміщенні старої котельні волонтери за свої гроші та кошти друзів. Витратили на все, каже Мар'яна Овчарук, 400 тисяч гривень.
Зварили ми ці вольєри, вставили ми вікна, двері, побілили, провели сюди світло, провели каналізацію, залатали цю дирку, тому що тут була дуже велика така, ну, здорова така дира, і просто текла вода. Тобто хтось купив цемент, хтось купив пісок, хтось купив метал. Хлопці просто варили це і своїми силами не брали за це жодної копійки.
Зараз тварин після реабілітації повезли на місця служби. Але, каже Юлія Шеремета, собак привозять періодично бригади шпиталю.
Виїзні бригади працюють фактично у всіх напрямках. У нас є спеціально обладнаний транспорт всім необхідним і мінімум раз на місяць є відрядження. Хлопці збираються, їдуть, надають допомогу там, де вона необхідна, потім транспортують тих, кого можна транспортувати сюди.
Кирило Чумаков каже, виїзні бригади допомагають не лише службовим тваринам.
Надавали допомогу Гостомельському реабілітаційному центру диких тварин. Ми коли туди приїхали, це був кошмар. Там около 1000 найменувань було різних тварин, і половина із них було перебито з осколками, з контузіями. І ми там провели не один день, щоб надати йому допомогу.
За словами Юлії Шеремети, роботи в працівників шпиталю побільшало в рази, та вони виконують свої обов'язки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
Євген зустрічав 2022 з друзями у Буковелі. Каже, мав велику надію на Новий рік. А 16 грудня в його будинок влучила російська ракета, вбила п'ятьох сусідів, зруйнувала квартири. Євген каже, говорити про святковий настрій неможливо.
Наші события, які тут відбулися. Тому загадувати нічого не знаю. Але ми домовились з двором, сусідами, нос не опускать, не, як зараз можна, не скиглити. Зустрічаємося во дворі і тихенько святкуємо, оскільки життя продовжується.
У колі рідних 2022 зустрічав і волонтер Денис Дубов. Зараз, каже чоловік, лишився на самоті, адже через війну його родина була вимушена виїхати за кордон. Про Новий рік Денису нагадуватимуть малюнки, які рік тому намалювала донька.
Цей новий рік ми, на жаль, будемо відмічати, якщо можна це сказати, новий рік в різних країнах. Ну, тобто, я, скоріш за все, просто ляжу спати <laughs> з 31 на 1.
А дружина в колі, ну, з моєю донькою, зі своєю матір'ю і сестрою будуть відмічати це все в Швеції.
Для дітей-переселенців та малечі, чиї батьки вирішили залишитись у Кривому Розі, проведуть святкові заходи у захищених та безпечних місцях. У військово-цивільній адміністрації повідомляють, подарунки отримують близько 30 тисяч дітей. Світлана привела свою онуку на захід, організований благодійниками для дітей Саксаганського району. Жінка каже, важливо дати дітям трохи казки і новорічного дива.
Я б хотіла висловити слова подяки нашим воїнам, нашим ЗСУ за те, що ми можемо, незважаючи ні на що, незважаючи на таку складну ситуацію в країні, ми можемо зібратися і відсвяткувати свято.
На кінець 2022-го у Кривому Розі офіційно нараховується близько 70 тисяч вимушених переселенців. У пошуках прихистку у місто президента їдуть переважно жителі Херсонської області. Та місцеві кажуть, більш захищеними з таким статусом себе не відчувають.
Місто президента, воно і є місто президента, бо президент тут народився. А так ніяких змін особових я не бачу. І взагалі, як ну, нічого не відбувається, нічого кращого нема поки.
Порівняно, звичайно, з іншими містами, там, Нікополь, Запоріжжя, Харків, Миколаїв, Одеса, я про Маріуполь взагалі мовчу. Звичайно, у нас тут не так, як в тих містах, але Кривий Ріг все ж таки це досить, ну, потужне місце.
Кривий Ріг готується і на випадок повного блекауту у новорічну ніч. Військово-цивільна адміністрація міста підготувала понад 80 пунктів незламності. 20 з них обладнано терміналами Starlink. Містяни кажуть, повного знеструмлення не бояться.
Як блекаути пройшли, то так, в принципі, у мене в машині є зарядне, я на сім'ю заряджав всі гаджети. Незручно було, коли не було інтернету, не було зв'язку. А так, в принципі, регулювальники на дорозі не дуже гарно регулювали, величезні корки були.
У наступному 2023 році жителі Кривого Рогу очікують на перемогу, бажають миру та відбудови України.
Було б непогано тут, можливо, якийсь чи музей, чи там якісь пам'ятні ну, приміщення. Тому що це дуже важливо для нащадків знати, що відбувалося в цей час.
Я хочу, щоб ми перемогли, і щоб наша перемога була така, щоб Росія ще 100 років не могла підняти голову і подивитися в сторону України. Це моя <laughs> найвелика мрія, якщо чесно. А так, як у всіх. Всі бажають перемоги.
Військово-цивільна адміністрація Кривого Рогу повідомила, що за період воєнного часу в місті народилося 1089 хлопчиків та 1163 дівчинки. 5200 криворізьких пар створили нові родини. Віктор Могуров, Олександр Бондаренко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.